Сьогодні ми поговоримо про храп, і це проблема, яка стосується значно більшої кількості людей, ніж ви могли б собі подумати. Храп – це симптом, і це симптом дуже багатьох захворювань. Храп – це вібрація м'яких тканин. Вібрація м'яких тканин може бути як на рівні носоглотки, на рівні глотки, на рівні гортані. Тобто всі дихальні шляхи від кінчика носа і до гортані можуть хропіти. І ось причина вібрації цих м'яких тканин може бути абсолютно різноманітною. Починаючи від якихось порушень анатомії носа, такі як викривлення носової переділки, гіпертрофія носових раковин, алергія може приводити до храпу, адже якщо ми погано дихаємо носом, то вібрація нижче м'яких тканин приводить до храпу. М'яке піднебіння і особливості його анатомії. Тобто, якщо у нас язичок м'якого піднебіння, м'яке піднебіння мають певні особливості анатомії, вони провисають, вони займають багато місця в горлі, це може приводити до вібрації м'яких тканин. Якщо мама, тато, діти, бабуся хропіли, то з більшою долею ймовірності ми також будемо хропіти. Але не факт. І так само навпаки, якщо ніхто не хропів, а у нас є проблеми, наприклад, з індексом маси тіла, якщо у нас є проблеми з вагою, це також приводить до храпу. Це один з симптомів. Підшкірна клітковина, яка по всьому тілу, підшкірна жирова клітковина розміщується, вона може стискати дихальні шляхи. Наше горло – це трубка, яка м'яка з чотирьох сторін. І чим менше там місця, тим більше є до цього резонансу м'яких тканин у нас потенціалу. Тому причин дуже багато, дуже часто це мультифакторне захворювання, де у нас є і проблеми з диханням, і проблеми з горлом, а часто проблеми з горлом – це наслідок уже, коли ми постійно вібрують м'які тканини, вони провисають, втрачається їх нормальний тонус, і це може приводити також до такого симптому. Багато пацієнтів, яким ми рекомендуємо номер один – це скоригувати свій індекс маси тіла, прийти до нормального збалансованого раціону харчування, прийти до нормальної, правильної гігієни сну. Це теж дуже важливий такий блок, про який треба поговорити. Якщо ми лягаємо спати в 4 ранку і прокидаємося в 12, це погано впливає на вироблення мелатоніну, наприклад. Ми погано спимо, сон поверхневий, і це також приводить до храпу. Постійне використання снодійних або сильнодіючих транквілізаторів, вживання алкоголю перед сном – це проблема, яка не тільки викликає, але й ускладнює храп. Храп – це взагалі те, що більше заважає навколишнім, не пацієнту. Рідко пацієнти скаржаться на храп. Така класична історія – це дружина чи друга половинка приводить чоловіка, умовно, на прийом і каже: мене турбує, що мій чоловік хропить. Я задаю питання: а вас щось турбує? Ні, в мене все добре. Але це перший симптом, який може приводити вже до захворювання. Наприклад, синдром апное сну. Це вже захворювання, яке впливає на організм, впливає на інші супутні захворювання, які можуть виникати у пацієнтів з апноe. Це інфаркт, інсульт, раптова смерть уві сні, неконтрольовані артеріальні гіпертензії, проблеми ендокринні, дуже-дуже багато проблем. Це ота хронічна гіпоксія, яка виникає, у нас здавлюються дихальні шляхи. Якщо храп – це вібрація м'яких тканин, то коли вони вібрують і повністю змикаються, Наш мозок дає команду вдихнути, діафрагма напружується, хоче вдихнути, але дихальні шляхи не відкриваються в глибокій фазі сну, коли м'язи розслаблені, то це приводить до поступового падіння насичення крові киснем. Організм починає бити тривогу, виділяються гормони стресу, виділяється адреналін, виділяється кортизол. Організм б'є тривогу і каже: прокинься, ми зараз задихнемося. І тоді ми прокидаємося, з глибокої фази сну переходимо в поверхневу, ми цього можемо навіть не відчувати на перших етапах, але ми вдихаємо, гіпоксія у нас знижується, піднімається насичення крові киснем, і от таких епізодів може бути десятки протягом ночі. І чоловіки хроплять, і жінки хроплять, старші люди хроплять, діти хроплять, тобто абсолютно весь спектр від маленького до старенького, всі хроплять. Щоб зменшити храп, нам потрібно, щоб це був правильний фізіологічний сон. В ідеалі це культура сна, гігієна сна це називається. Тобто ми повинні лягати в один і той самий час, як правило, ідеально це 10 година, прокидатись в один і той самий час, не пересипати. Повинен бути правильний мікроклімат в спальні, в кімнаті, особливо це характерно в опалювальні сезони, коли у нас сухе повітря. Дуже багатьом пацієнтам одним з компонентів лікування храпу є встановити в спальні зволожувач. Вологість повітря повинна бути від 40 до 60%. Якщо у нас буде вологість менше 40%, то страждають слизові оболонки. Суха слизова набрякає, збільшується в розмірах і може бути одним з симптомів храпу. Побічною дією це те, що ми частіше будемо хворіти. Якщо суха слизова, вона не захищає нас від вірусів, бактерій, не очищає нормально повітря, яке проходить через ніс. Краще спати на боку, тому що якщо ми спимо на боку, то у нас немає ось цієї прижимної сили м'якого піднебіння, вібрації м'яких тканин. Тому така поза ембріона для храпу, вона більш краща. Я не знаю, що скажуть мої колеги, які займаються проблемами зі спиною, але для храпу точно краще, коли пацієнт спить на боку. Як взагалі визначити, що ми хропимо вночі? Зараз це зробити значно простіше. Є безліч девайсів для мобільного телефону, для смарт-годинника, який може не тільки визначити, хропимо ми чи ні, а й відслідкувати наші фази сну. Це дуже важливо. Є у нас ось ця фаза глибокого фазу сну чи ні? Відпочиває організм вночі чи ні? Також ми можемо відслідкувати насичення крові киснем. Якщо воно вночі падає, то значить щось не так, вам гаджет також підкаже. А ми в нашій клініці проводимо діагностику храпу. Є така багатоступінчата діагностика від звичайного огляду, ендоскопічного огляду до спеціальних пристроїв, які ми одягаємо на ніч на пацієнтів, і вони моніторять ваш сон. Пульс, пульсову хвилю, насичення крові киснем. Є датчик потоку повітря через ніс, який буде відслідковувати, чи правильно ми дихаємо вночі, чи дихаємо ми вночі взагалі носом, чи є храп і кореляцію зниження насичення крові киснем та порушення дихання чи зупинок дихання уві сні. Є уже специфічні методики діагностики, це називається DISE, це така абревіатура Drug Induced Sleep Endoscopy, ендоскопія уві сні, де ми вводимо пацієнта в медикаментозний сон, але не такий, коли ми прям відрубаємося і потрібна допомога анестезіолога і апаратів. Під контролем анестезіолога ми провокуємо глибоку фазу сну. І пацієнт на операційному столі починає хропіти.
За допомогою фіброскопа, оптики гнучкої від кінчика носа до гортані ми досліджуємо патологію дихальних шляхів і знаходимо ось ці найбільші зони вібрації. І вже на фоні цього ми прямо на відео можемо побачити, з якою частиною дихальних шляхів ми маємо найбільше проблем, і з нею вже працюємо. І не обов'язково це хірургія. Одним з частих методик лікування, які ми призначаємо пацієнтам, це міофункціональні тренінги і лікування. Це вправи, які покращують тонус глотки, м'язів глотки, адже м'яке піднебіння – це м'яз, який можна натренувати. Глотку, м'язи, можна підвищити їх тонус без будь-якої хірургії. Хірургія – це завжди план Б. Тобто, якщо ми бачимо, що консервативні методи лікування не принесуть бажаного ефекту, то ми пропонуємо пацієнтам хірургію. Так само проблема в тому, що це мультифакторне захворювання, і ми не можемо прооперувати все. Це така історія, що ми навіть під час консультації не завжди можемо гарантувати, що операція принесе успіх, адже треба працювати над вагою, треба працювати над мікрокліматом, треба працювати над нормальною анатомією дихальних шляхів. Тобто, якщо є проблеми з диханням, це не допоможе суттєво знизити храп. Наприклад, виправити викривлену носову переділку, це не позбавить вас храпу. Це теж один з міфів, що я покращу носове дихання і храп пройде. З більшою долею ймовірності не пройде. Але це той перший крок, без якого не можна рухатись далі. Ми проводимо всім пацієнтам дослідження сну. І коли ми встановлюємо діагноз синдром обструктивного апное сну, коли ми задихаємося вночі, після будь-якої з операцій стан не те, що покращиться, стан на період реабілітації погіршиться. І якщо ми прооперуємо такого пацієнта, то якщо у нас був ризик того інфаркту, інсульту і тих грізних ускладнень, на короткий проміжок часу, на місяць, ситуація погіршиться у пацієнта і можемо призвести до тих ускладнень. Ми не можемо так експериментувати, тому в таких випадках ми або готуємося до операції, або підбираємо апаратні методи лікування. Наприклад, СІПАП-терапія – це терапія позитивним тиском, коли ми одягаємо на ніч масочку, апарат фіксує зупинки дихання, і коли бачить, що потрібна допомога, він нагнітає позитивний тиск зволоженим киснем і відкриває дихальні шляхи. Ми до цього звикаємо, ми не прокидаємося, але це те, що без хірургії може тут і зараз позбавити нас апное сну. Чи існують гаджети для лікування храпу? Я до них відношусь все-таки як більш до альтернативної медицини, але в деяких випадках це прям те, що класно нам допомагає. Наприклад, капи у пацієнтів з ретрогнатією або порушенням прикусу. Коли у нас нижня щелепа, до речі, ми говорили раніше про аденоїди, і це викликає храп у дорослих. І порушення прикусу, саме зубного ряду, навіть якщо ми його виправимо, з щелепою ми нічого не зробимо. Тобто таким пацієнтам показані такі капи, які витягують щелепу допереду і збільшують ось цей передньо-задній розмір. Корінь язика не буде тиснути на задню стінку глотки, М'яке піднебіння, передньо-задній розмір буде більший і, відповідно, храп або апноe буде меншим. Є гаджети, які допомагають пацієнтам, наприклад, розширити ніздрі у пацієнтів з дисфункцією клапана носа, коли у нас латеральні крила носа, і тут септопластика не допоможе, тут треба укріпляти крила носа, тобто робити два в одному і функціональну, і естетичну операцію. Альтернатива – це гаджети, які армують додатково крила носа і не дозволяють їм злипатись вночі, коли ми форсовано дихаємо. Будь-кому розширь ніздрі, навіть з ідеальним носовим диханням, він все одно буде краще дихати носом. Чи допоможе це з храпом? Ну, якщо комусь допоможе, то це невеликий відсоток пацієнтів. Але потенційно, якщо проблема в носовому диханні, то ми можемо це виправити за допомогою якихось сторонніх девайсів, магнітиків, а можемо це виправити хірургічно, і це також допоможе. Ми ж не чарівники, ми можемо відновити нормальну анатомію, ми не можемо зробити кращою, чим її придумала природа. Чи ми будемо так цілу ніч тримати ніздрі, чи їх будуть тримати магніт, чи ми зробимо це хірургічно, відармуємо крила носа. Вибір за вами. Якщо у нас є анатомічна дисфункція клапану носа, то найчастіше це пов'язано з тим, що у нас дуже тонкі хрящики на ніздрях, які формують ніздрі. І ми можемо використати фрагмент хряща носової переділки, який ми нашиваємо поверх нашого крила носа під шкірою, і ці хрящі стають більш пружні, більш такі масивні. За рахунок цього не буде ось цієї прижимної сили при носовому диханні. Це не так, щоб дуже часта патологія, але вона зустрічається, і пацієнти навіть з ідеальною анатомією всередині в носі, при форсованому вдосі не будуть відчувати ось цієї наповненості вдоху. При цій операції змінюється ніс. Ніздря буде більш масивна. Храп – це симптом різних захворювань. І на початкових стадіях, коли ми маємо лише один симптом, або він не такий визначальний у всьому захворюванні, ми можемо допомогти. Тобто на початкових етапах захворювання допомогти завжди легше. Тому ми запрошуємо вас на консультацію, на огляд для того, щоб встановити причину вашого захворювання і почати з ним працювати.